«Зелена весна-дві тисячі десять» – так називається двомісячник з благоустрою, який проводить Харківська міська рада. Як повідомив директор департаменту житлового господарства Роман Нехорошков, у рамках заходу комунальні служби міста виявляють порушників правил благоустрою. І стосовно цих осіб складаються адміністративні протоколи. Одна з найпоширеніших підстав для оформлення документу – будівельне сміття, котре після ремонтів залишають у дворах мешканці квартир або власники нежитлових приміщень, кафе, магазинів тощо.
Если строительные отходы не вывозятся, то коммунальные службы имеют право составить административный протокол. Это административная ответственность с наложением соответствующего штрафа без суда. Штраф накладывается либо районной административной комиссией, либо городской.
На сьогодні оформлено майже сімсот протоколів, зазначив Роман Нехорошков. При цьому він підкреслив, що будівельне сміття городяни мають вивозити самостійно. Замовити подібну послугу можна комунальному підприємству, а також приватним фірмам, які мають ліцензію щодо вивезення будівельного сміття. Звертаючись до приватних організацій, слід перевіряти у них наявність спеціальних сміттєвих талонів, каже посадовець.
Важно э, понимать, чтобы э, эта организация, перевозчик, имела м, талоны на захоронение строительных отходов э, на полигоне, либо Роганском полигоне, либо Дергачевском полигоне. М, Почему? Потому что м, очень часто бывает так, что мусор не доезжает до полигонов, и его где-то в каких-то посадках или ярках или оврагах э, сбрасывают.
Приватні компанії виставляють різні ціни за послуги з вивезення будівельного сміття. Тариф комунального підприємства, за словами Романа Нехорошкова, становить п'ятдесят гривень за кубічний метр.